дев'ятнадцятого грудня відбулася божественна літургія з водосвятним молебнем на честь храмового свята святителя Миколая Чудотворця, яка пройшла в тимчасовому приміщенні Української православної церкви Київського патріархату. На богослужінні було присутнє майже все духовенство Тетіївського благочиння на чолі з благочинним Тетіївського району протоієреєм Олегом Івановим. Божественну літургію очолив протоієрей Василь Кулик.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Біля нас дуже багато людей, які сьогодні потребують допомоги. Якщо у нас і залишається якийсь залишок в чомусь, ми його відкладаємо там на завтрашній, на післязавтрашній день. Знаємо, що є такі люди, яким не то, що на завтрашній, а на сьогоднішній день нема що з'їсти, нема чим допомогти. Ми повинні просто співчувати цим людям не із-за того, що так Господь нам велить, а із-за того, що ми самі повинні ставити себе на їхнє місце і, співчуваючи, переживати за них.
Після божественної літургії та водосвятного молебня з благословення святішого патріарха Київського та всієї Руси України Філарета відбулося нагородження воїнів АТО медалями за жертовність і любов до України.
Хай вам Господь дає здоров'я, терпіння багато, милості своєї, і Святий Миколай Чудотворець перебуває завжди в вашому серці, щоб його справи стали вашими справами, щоб його доброта і милість стали вашою добротою і милістю, щоб його святий омофор став для вас покровом і оберігом на все ваше життя.
Діти, які дочекались закінчення святкового богослужіння, отримали подарунки від Святого Миколая.